Є речі, які психолог ніколи не скаже тобі на першій сесії. Але я скажу, готові? Ми тебе не діагностуємо за п'ять хвилин, але подумки вже дали тобі кличку. Типу синдром контролера, королева тривоги або ідеальна донька з вічним боргом. Це не зло, це просто мозок терапевта шукає гачок, з чого тягнути ниточку. Наприклад, ще ми не скажемо про те, що твоя історія не найстрашніша. Навіть якщо ти думаєш, що розкажеш щось таке, від чого психолог впаде із стільця. Ні, ми вже чули, як хтось за порадою тітки хрестив кішку, щоб вилікувати безсоння. Також ми бачимо, коли ти намагаєшся здаватися кращою версією себе. Але не кажемо, бо це і є твій захист. Ми ж не для того тут, щоб тебе знімати з п'єдесталу. Ми для того, щоб ти з нього сама злізла і відчула полегшення. Так, також ми іноді не знаємо, що сказати. У нас не завжди є чарівна фраза із книжки, але ми вміємо бути поруч, і це вже лікує. Ми дуже хочемо, щоб ти повернувся. Бо одна сесія – це, знаєш, як з'їсти обгортку від шоколадки. Ну, ніби й солодко, але по факту нічого корисного. Якщо ти хочеш ще таких секретів з дивану терапевта, підписуйся, бо я тут не тільки слухаю, але й іноді говорю правду, яку не кажуть інші на першій сесії.